Поїздка української збірної до австрійського міста Брегенц на Кубок світу з козацького двобою зібрала арену, де одночасно змагалися понад дві тисячі учасників із тринадцяти країн. Важливу частину перемог отримала і Хмельниччина.
Наша збірна Хмельницької області виступала на Кубку України з козацького двобою, і призові місця, які взяли наші спортсмени, увійшли в склад збірної України з козацького двобою, і в складі збірної України п'ятнадцять спортсменів, в тому числі і я, відправились на, в Австрію на Кубок світу з козацького двобою.
Змагання проходили двадцять другого та двадцять третього листопада. Перед ними збірна пройшла інтенсивні навчально-тренувальні збори, відпрацьовуючи по п'ять годин щодня. Результат цих старань – двадцять шість призових місць, що підтверджує високу підготовку та майстерність спортсменів.
Змагання тривали два дні. Наша збірна перед змаганнями пройшла ен те зе, це навчально-тренувальні збори. Це всі спортсмени, от в п'ятнадцять чоловік тренувалися в день по п'ять годин. Тому наша збірна, іменно наша збірна Хмельницької області зайняла двадцять шість медалей. Перших дев'ять місць, других вісім місць і дев'ять третіх місць.
Спортсмени віддавалися тренуванням на повну, готуючись до перемоги, відчуваючи хвилювання перед стартом, але після успіху їх охопила радість. Підтримка близьких та віра у себе додавали їм сил та впевненості. Для когось перемога стала мотивацією до нових успіхів і підкорення ще вищих вершин, комусь шанс обіграти давнього суперника.
Друге місце в мене за кіклайт, борня два, а третє за light contact, це борня один. Мені взагалі не подобається, коли от здаєшся. От хочеться завжди битись до останнього.
Чи з'явилася в тебе ще більша мотивація?
Ну так, от у мене були суперниці, я вже з ними зустрічалася, і мені дуже хотілося от якось їх виграти. Я от одній програла тій самій, що й минулий раз, і мені тепер хочеться тренувати ще більше, щоб її перемогти.
Спочатку, коли ми приходили на зважування, була трохи така інтрижка, було страшно, коли все підготовлювали. Потім на змаганнях ніби все пропало до поєдинку. Коли поєдинок починається, знову страшно стає. Ну, то, що я виграла, то я отримала тільки радість і посмішки.
А в тебе з'явилася та мотивація, до прикладу, ще більше от працювати, тренуватися, щоб досягти більшого успіху?
Так, з'явилася.
Ну, ці змагання були досить важкі, тому що цього разу було багато людей, набагато більше, ніж на чемпіонаті світу минулого разу. Суперники теж були тяжкі, мене закинули в вищу категорію. Ну, я в перший день змагань провела сім боїв, сім виграла.
А з'явилася мотивація ще більше працювати?
Да.
Друге місце в карате. Я бився з суперником з Німеччини, був дуже сильно напружений бій в півфіналі, і я його переміг і вийшов до фіналу. Третє місце я бився проти австрійця. Підтримка всіх м, Батько, мама, бабушка так само, команда, тренер. Всі підтримують і налаштовуюся сам також морально, психологічно. І ти знаєш, що ти хочеш виграти, і ти виграєш.
А мотивація ще більше з'явилась?
Так.
Їхній тренер є для переможців справжньою мотивацією та підтримкою, адже сам неодноразово здобував високі місця на змаганнях та подає неабиякий приклад майстерності та витримки. Попереду в молоді нові турніри, де вони продовжать показувати свою завзятість та професіоналізм. Анна Паюк, Перший Подільський.